Невдалий улов. Вийшли за рибкою, опинились у льодовому полоні. Днями з крижини рятувальники зняли 28 чоловіків. Сміливці були за 8 метрів від берега та не встигли змотати вудки, як лід під ногами тріснув. Як проходило спасіння та що робити, аби екстремальне хобі не стало фатальним, знає Інга Лучкіна.
Такий Дніпро у січні не вабить рибалок. Та варто йому взятися кригою, як на ньому вже натовпи чоловіків. Для цих сидіння з вудкою ледь не стало останнім у житті. Володимир розповідає, навіть не помітили, як крижина відкололася та їх віднесло на 8 метрів від берега.
Так нельзя же выйти было. Поднялся лед, отошел от берега. Когда поднимается, не чувствуешь. Просто видишь течение и все.
Рятувальники витягли на берег 28 рибалок. Таких сміливців на кризі, кажуть, навіть у плюсову температуру ціле містечко. МНСники постійно попереджають, рибалки постійно нехтують. У результаті сумна статистика.
Только в зимний период времени в прошлом году на водоемах области в зимний период времени, подчеркиваю, утонуло 18 человек. В этом году с началом зимнего периода времени у нас уже утонуло на водоемах области 6 человек.
Аби хоч якось напоумити любителів рибки, інспектори нагадують, сидіти годинами на кризі немає сенсу, адже максимум, що можна витягнути з-під неї – 3 кілограми улову.
Перелов, соответственно, то есть будь какая, так сказать, маленькая рыбешка, которую рыбаки поймают свыше этого, уже будет оцениваться как нарушение от 20 до 40 минимумов необлагаемых доходов, это, соответственно, от 340 до 680 гривен.
Втім, навіть штрафні санкції не здатні відтягнути вудкарів від льоду, впевнені рятувальники. Тому кожному, хто виходить на кригу, нагадують прості правила.
Никогда не заходить на лед одному, надо всегда передвигаться по льду хотя бы два человека минимум. Должно быть хотя бы у одного человека веревка, длина веревки 12-15 метров, это минимум. И желательно иметь в конце грузило. Плюс обходить те места, которые насыщены водой.
Щороку в області тоне близько сотні людей. Аби зимове екстремальне хобі не виявилось фатальним, МНСники наголошують, товщина льоду повинна бути не менше 20 сантиметрів. Та додають, жодна рибка не варта людського життя. Інга Лучкіна, Данило Петеримов. Деталі.